Іван Багряний. Рідна мова. Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова.
Мова сили й простоти, гей, яка прекрасна ти!
Перше слово — крик любові, сміх і радість немовлят.
Неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орли.
Звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний.
Ну а третє слово мило, буря крові, пісня війна.
І така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна.
Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато.
Але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є.
Ти велична і проста.
Ти стара і вічно нова.
Ти могутня, рідна мова.
Мова, пісня колискова.
Мова матері уста.